Доброго дня. Ну, сьогоднішній анонс у нас присвячений, призначений на вересень події, скажімо так, засідання нашого клубу експертів ГІС. Розпочали ми цю роботу достатньо давно. Інформація про наші заходи в рамках цього клубу в нас оприлюднена на нашому YouTube-каналі. Початком цієї ініціативи було, була така колаборація в шістнадцятому році, яка звалась Клуб City Solution Club. Тобто фахівці збирались, які зацікавлені в розвитку територій міст і таке інше. Проводимо ми цей захід останнім часом на базі ГІС Асоціації України. Асоціація існує, ну, в теперішній час багато хто роз'їхався, але все одно комунікації є, є певні ініціативи, підтримка, таке інше. Наші заходи за останні роки представлені на цьому слайді. Це було багато тематик, пов'язаних з різноманітними напрямками, включає, там, скажімо так, три де-друк. От. Все це мало наслідки, тобто розвиток і таке інше. Так що ті, хто зацікавлені, ну, якраз сучасні ГІС у нас відбувались в чотирнадцять, наприкінці чотирнадцятого року, коли якраз ситуація була схожа на теперішню, тоді розпочалась та війна, зараз іде велика війна. Одні з цих заходів, скажімо так, видатних, тобто, ну, один із самих вдалих і доцільний, зараз ми його теж готуємо, це захід, який зветься ГІС Аеро. Розпочинали ми його спільно з авіаційним університетом в Музеї авіації національному в Жулянах. І якраз концепція цього заходу полягала в тому, що щоб привернути увагу не тільки до засобів, використовуємих у ГІС за допомогою дронів та космічної зйомки, але й традиційної авіації. Якраз там на території цього музею є багато військових експонатів, які показували, робили екскурсії, показували, як практично це впроваджується. Зараз у нас відновлюється авіаційна галузь, військова галузь, тобто Збройні сили наші зараз використовуються якраз для вирішення бойових завдань. Окремий напрямок нашої діяльності в рамках навчального центру, котрий ми заснували з самого початку, це бул, це так звана практична школа. Ну, під час ковіду і зараз ми все одно, все одно продовжуємо. Чому от останні, останні у нас була тема присвячення технологіям САП? Тому що на теренах європейських, міжнародних відсутня технологія, ну, це в одному з напрямків це бухгалтерський облік, а в Україні загарбала все компанія один ес, і вона стала ворожою. І зараз, якщо до війни все це відбувалося, скажімо так, повільно, перехід, то зараз буде відбуватися це більш радикально. І якраз технологія САП використовується, це всесвітня компанія, це не тільки бухгалтерія, це управління підприємствами. І, як завжди, цікава річ поєднання технологій цих напрямків з ГІСом. Ще один захід, котрий у нас спрямований був якраз на тематики, пов'язані з музейною справою, з спадщиною, це під назвою ГІСфест. Ми його проводили теж кожного року. Останній вдалий був у нас на території Національного виставкового центру. Перший захід у нас відбувся в місті Переяславі, в музеї національної культури, архітектури Наддніпрянщини називається. От, якраз от позаду всіх тих, хто стоїть на нижньому слайду, це музей космосу, директор якого, до речі, запрошую, в жовтні буде заповідником НІЕС Переяслав, проводиться захід науковий, він зветься «Фактор простору в історичних досліджень». Запрошую до участі в цьому заході. Багато хто приймав тоді участь. Тоді от на нижньому слайді це засновник компанії DroneUA Февзі Ахметов. Він якраз був присутній і зробив там вразливі ці обльоти ці, цього музею. Вони лишились в нас. Це дуже гарні спогади, пов'язані з цим заходом. Тему, яку ми в рамках клубу будемо висвітлювати, це право власності. От, якимось чином, ну, в нас в суспільстві ця тема була зафіксована як непорушна, що от, Непереборне таке право, непереборна позиція прав власності відносно власності на землю, там на нерухомість, таке інше. Це, це у нас повинно бути нерухомо. Але війна з війни змінила все це радикально. Ну, по першу чергу, коли в дві тисячі чотирнадцятому року, році захватили частково територію України на Донбасі і в Криму, то е, там відбувались певні події, пов'язані якраз з правами власності українців, не тільки і так далі. Вот. Потім зараз під час вже цієї великої, великої війни часткова територія на півдні теж загарбана російськими військами. І права власності як порушуються, так і не визначені, як вважаю, і так далі. Але що потрібно було б обговорювати, це до чого взагалі привело в нас в країні це, ця парадигма там, нерухомості цієї концепції прав власності, що її не можна доторкатись, що це буде велика кров, там таке інше. Ну, всі вказували на західний досвід і так далі. Всі ці наші кадастри, так звані, і земельний, і містобудівний, вони були спрямовані на, на рахування, але ж за практиками, ті, хто приймав участь в роботі над цими напрямками, знають, що, скажімо так, у нас в багатьох випадках люди не мають оформлених документів, це, причому дуже в багатьох випадках. Вот. Але документи це одне, а використовуються ресурси, ну, як скажімо так, не просто недоцільно, неправильно. Тобто там в деяких селах там на, на п'ятдесят відсотків нема власників, тобто нібито є спадщина, але нащадки не займаються цими, цими об'єктами, цими ділянками, цими домами і так далі. Чекають великі гроші в отриманні цих, але не використовуються, не приймають участь в економіці території і так далі. От. Зараз у зв'язку з біженцями теж так само. Тобто є майно те, що не використовується, скажімо так, біженцями, котрі рушили з України кудись далеко. От. Є ті, хто є переселенці і таке інше, і взагалі потрібна, ну, гнучка політика вирішення питань з власністю. А, значить, основою нашого цього клубу буде, будуть матеріали нашого партнеру з Дніпра, зараз він знаходиться в Німеччині. Він зараз надав декілька публікацій з цього приводу. Я думаю, що попередньо ми будемо записувати попередні думки з цього приводу, тому що під час самого клубу ми, як завжди, просто спілкуємось вільно, не роблячи докладів, тобто ми показуємо свої е, думки в короткому викладенні, а більш е, такі об'ємні, е, більш об'ємне викладення повинно робити перед тим, можна і після того, потім ми все одно все оформляємо і лишаємо на наших ресурсах. Дякую за увагу. Чекаємо вас в наступному тижні на цьому заході.